В квітні 1989 року в Києві було відкрито перший в Україні недержавний вищий навчальний заклад, котрий згодом отримав назву Міжрегіональна академія управління персоналом. Вуз був атестований і ліцензований за третім та четвертим, до речі, найвищим рівнем акредитації з правом видачі дипломів про вищу освіту державного та міжнародного зразків. Щоб охопити навчанням усіх бажаючих, керівництво академії прийняло рішення відкрити по Україні свої філії. Так з'явилася й Ковельська філія МАУП. Зараз тут викладає 54 педагоги з високим рівнем підготовки та навчається 148 студентів з міста, багатьох районів Волині та сусідньої Рівненської області. Оскільки Ковельська філія працює лише в формі заочного навчання, то приймальна комісія на своїх майбутніх студентів чекає до 1 березня, липня, вересня та листопада, тобто прийом документів проводиться 4 рази на рік. А це зручно та вигідно абітурієнтам. Ковельська філія Міжнародної академії на сьогодні пропонує навчання та перенавчання за трьома напрямками: право із спеціалізацією комерційне та трудове право, фінансове та банківське право, митне та господарське право, економіка і підприємництво із спеціалізацією фінансовий менеджмент, облік і аудит, управління персоналом, менеджмент із спеціалізацією економіка та управління бізнесом.
Перший ступінь вищої освіти – це є кваліфікаційно-освітній рівень бакалавра. Якщо громадянин закінчив, має середню освіту, повну середню освіту, термін навчання 4 роки 6 місяців. Якщо є закінчена середня спеціальна освіта, технікум закінчений, скажімо так, по-простому, значить, термін навчання, якщо по напрямку економіст іде на факультет економіки та управління бізнесом, це термін навчання 2 роки і 3 місяці. Значить, а коли не по напрямку, скажімо, технолог іде на факультет економіки, скажімо, спеціалізація економіка і підприємництво, значить, 2 роки і 9 місяців. Це все залежить від того освітнього рівня, який здобула людина до того, як звернулася до нас. Разом з тим, значить, умови отримання другої вищої освіти також не одинакові. Це залежить від того, який напрямок або спеціалізацію, скажімо, вибрала людина, яка звернулася до нас за тим, щоб отримати другу вищу освіту.
А в недалекому майбутньому тут планують ввести ще й денну форму навчання на декілька груп.
У нас поки що тільки заочна форма, але на перспективу ми плануємо, що вже в цьому році Повинні відкрити стаціонар по двох напрямках. Це по напрямку право і другий напрямок – це економіка і підприємництво. А для цього ми повинні все зробити для того, щоб зміцнити свою матеріальну базу. На сьогодні планується і є реальна змога придбати приміщення, де порозмістилися адміністративні кімнати, скажімо так, розмістилися навчальні класи і аудиторії, і розмістився гуртожиток для тих студентів, які будуть навчатися у нас на стаціонарі.
Про покращення матеріально-технічної бази Ковельської філії говорив на зустрічі з її випускниками віце-президент Міжрегіональної академії управління персоналом Микола Дробноход. За його словами, президія академії вже затвердила низку рішень, котрі покликані допомогти працівникам філії створити в Ковелі повноцінний вищий навчальний заклад.
Ми зараз ставимо за головне завдання підняття якості вищої освіти взагалі. Якість освіти, вищої освіти сьогодні має досягати європейського рівня. Україна хоче сьогодні війти в Болонський освітній процес, а без підняття нашої освіти до того рівня ми знову ж нікому не будемо потрібні. Тому ми ставимо передусім досягнення того європейського рівня нашої вищої освіти, щоб ми були одні з перших навчальних закладів, який може вільно війти в Європу. Ковельська філія не є виключенням. І ми зараз зробимо все для того, щоб Ковельська філія і в організаційному, і науково-методичному, і в науковому принципі плані була одна із найкращих.
Зараз Ковельська філія академії розміщена за адресою Чапаєва, 1 на третьому поверсі будинку, але вже за декілька місяців вона змінить своє місце прописки. І сьогоднішні студенти отримуватимуть свої дипломи у ще більш урочистій обстановці. А в Ковелі з'явиться перший вищий навчальний заклад.